Недорогий електро Харлей, нова електро Cupra і Renault знімає з виробництва одну зі своїх моделей. Все це і трохи більше у короткому випуску AutoНовин. Не забуваємо підписатись на канал і поставити вподобайку. Harley Davidson запускає у продаж свою другу електричну модель. Мотоцикл LiveWire ес два Del Mar виходить на ринок Північної Америки. З літа дебютна серія моделі з'явиться і в Європі. ес два Del Mar виявився набагато дешевшим, ніж перша модель лінійки LiveWire One. Він коштує від п'ятнадцяти тисяч чотириста дев'яноста дев'яти доларів, тоді як ціна побратима двадцять дві тисячі доларів. Європейська версія спочатку буде дорожчою від дев'ятнадцяти тисяч дев'ятсот дев'яноста євро. Справа в тому, що спочатку у продаж надійде ексклюзивна лімітована версія моделі Launch Edition з особливими колісними дисками, білим забарвленням ручної роботи та наклейками. Пізніше з'являться доступніші варіанти LiveWire ес два Del Mar. Електричний мотоцикл Harley Davidson LiveWire оснащений двигуном на вісімдесят дві кінських сили та двісті п'ятдесят ньютонів на метр. Він важить сто дев'яносто п'ять кілограмів та здатний розігнатись до ста кілометрів на годину за три і одну секунду. Заявлений запас ходу LiveWire ес два Del Mar складає сто сімдесят сім кілометрів. Зарядити батарею на вісімдесят відсотків можна за сімдесят п'ять хвилин. Seat презентував новий Cupra Tavascan. Електричний купе-кросовер надійде у продаж із дві тисячі двадцять четвертого року. Електромобіль Cupra Tavascan дві тисячі двадцять чотири стане більш спортивною альтернативою Volkswagen ай ді п'ять та Škoda Enyaq Coupe чотири. У нього схожий силует з аркообразним дахом, високою віконною лінією та піднятою задньою частиною. У той же час передня частина виконана в дусі електрокара Cupra Born. Виражений ніс поєднується з розкосими фарами, а в передньому бампері розташований широкий забірник повітря. На вибір запропоновані колісні диски діаметром від дев'ятнадцяти до двадцяти одного дюймів. В обробці салону Cupra Tavascan є мідні вставки. Як і в електрокарах Volkswagen ай ді, щиток приладів дуже невеликий, і дані проєктуються на лобове скло. На центральній панелі встановлений великий п'ятнадцятидюймовий тачскрін. Спортивні передні сидіння розділені найвищим центральним тунелем. Об'єм багажника Cupra Tavascan дві тисячі двадцять чотири складає п'ятсот сорок літрів. Серед опцій є система напівавтономного водіння та паркувальний автопілот з дистанційним керуванням. Новий Cupra Tavascan запропонують у двохсот вісімдесяти шести сильній задньопривідній та трьохсот сорока сильній повнопривідній версіях. Потужніший варіант розганяється до ста кілометрів на годину за п'ять і шість секунд. Обидва варіанти Cupra Tavascan дві тисячі двадцять чотири оснащені батареєю ємністю вісімдесят два кіловати на годину. Запас ходу складе п'ятсот п'ятдесят кілометрів у задньопривідній моделі та п'ятсот двадцять кілометрів у повнопривідній. Заряджання в швидкому режимі на вісімдесят відсотків займає тридцять хвилин.
Кросовер Renault Koleos буде знятий з виробництва і його нове покоління не планується. Останні автомобілі зійдуть з конвеєра в південно-корейському Пусані дві тисячі двадцять четвертого року. У Європі продажі Renault Koleos вже починають згортати. Останні машини для європейського ринку буде зібрано до кінця квітня, а розпродати їх планують до листопада. Дещо довше протримається у виробництві версія для азіатського ринку, яку продають під назвою Renault к'ю ем шість. Її припинять випускати наступного року, щоб звільнити виробничі потужності для нового кросовера Geely. Його складання налагодять у межах нової програми співпраці з Renault. Новий Renault Koleos третього покоління не планується, наступниками кросовера стануть одразу дві моделі. Перша – презентований нещодавно семимісний кросовер Renault Escape, який можна порівняти з Koleos за розмірами. Друга модель ще не представлена. Відомо, що це буде стильний купе-кросовер на базі Renault Austral, який дебютує на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую вам, що кросовер Renault Koleos представили у дві тисячі сьомому році. Друге покоління моделі випускають із дві тисячі шістнадцятого року. Українці і українки, не забуваємо, що в нашій країні іде війна, і що тільки завдяки нашим бравим воїнам подібний контент може створюватись. Тому не забуваємо допомагати одне одному, а також військовим, бо вони зараз потребують її як ніколи. І пам'ятайте, поки ми єдині, ми непереможні. Слава Україні! Французька компанія Michlen продемонструвала можливості своїх інноваційних безповітряних шин Aptis. Технологія Aptis пропонує багато переваг для автомобілістів, включаючи захист від проколів. Розробка шин розпочалась ще два десятиліття тому. Нещодавно Michlen протестувала Aptis на швидкості двісті дев'ять кілометрів на годину. Випробування пройшло успішно і шини довели свою перевагу. До Michlen навіть звертались європейські поліцейські, які хочуть встановити такі шини на свої автомобілі. Вони зазначили, що злочинці часто проколюють шини на поліцейських машинах, що дозволяє їм з легкістю уникнути погоні. Шини Aptis планували випустити на ринок у дві тисячі двадцять четвертому році, виходячи із заяви компанії у дві тисячі чотирнадцятому році. Проте представники Michlen тепер не повідомляють про їх дату виходу. Очікується, що інноваційні шини будуть доступні для багатьох легкових автомобілів різних класів, поки невідомо, скільки коштуватиме один комплект. McLaren презентував нове купе та родстер сімсот п'ятдесят ес. Суперкари приходять на заміну популярної моделі McLaren сімсот двадцять ес і доступні для замовлення за ціною від трьохсот двадцяти чотирьох тисяч доларів. Новинка є оновленою та покращеною версією McLaren сімсот двадцять ес, що видно неозброєним оком. Суперкар зберігає характерний оптичний силует зі зсунутим вперед салоном і від попередника відрізняється лише оформленням передньої частини, обвісом та збільшеним висувним антикрилом.
В основі авто лежить легкий карбоновий монокок. Маса купе McLaren сімсот п'ятдесят ес дві тисячі двадцять чотири складає всього тисячу двісті сімдесят сім кілограмів, а родстера тисячу триста двадцять шість кілограмів. Салон McLaren сімсот п'ятдесят ес оздоблений карбоном та алькантарою, а за доплату запропонована шкіра Наппа. Віртуальна панель приладів залишається складною. Суперкар McLaren отримав нові спортивні сидіння. Цифрове позначення моделі показує, що потужність її чотирилітрового ві вісім Twin Turbo зросла з сімсот двадцяти до сімсот п'ятдесяти кінських сил. Піковий момент, що крутить, виріс до вісімсот ньютонів на метр. Крім того, встановлено нову вихлопну систему. З сьомиступінчастим роботом із двома зчепленнями розгін до ста кілометрів на годину займає дві і вісім секунди, а до двохсот кілометрів на годину сім і дві секунди. Максимальна швидкість становить триста тридцять два кілометри на годину. Підвіска McLaren сімсот п'ятдесят ес переналаштована та доповнена вдосконаленими адаптивними амортизаторами. Також встановлені збільшені карбоново-керамічні гальма та нові шини Pirelli P Zero. Гальмівна колія зі ста кілометрів на годину складає всього двадцять дев'ять і дев'ять метрів. Якщо вам сподобалось це відео, то пропоную вам зайти на канал і підписатись, а також передивитись інші відео на моєму каналі.